Привіт, друзі! Я дуже вас рада бачити у новому 2024 році. Я бажаю вам здійснення усіх мрій. Нехай у цьому році стаються тільки щасливі події і обов'язково, обов'язково настане мир. Отже, я сьогодні хочу поговорити про перспективу, власне, перспективу у частині податків, як буде виглядати оподаткування бізнесу у майбутньому, тому що українців ознайомили з так званою національною стратегією доходів 2030, яка суттєво, суттєво змінює податкову систему України за період з 2025 по 2030 рік. Тобто ці зміни заплановані не з цього року, але з наступного, і нічого там хорошого немає. Відверто кажучи, ми, коли знайомилися з цим документом, я його читала, вставала, оскільки я не палю, <laughs> то я випивала каву, мені потрібно було трошки пройтися, потім я поверталася з того місця, де я закінчила, знову читала, знову кидала цей текст, йшла опять, ну, розумієте, да? Тобто я в декілька підходів з ним знайомилася і дуже була лиха. Але щоб дати навіть короткий аналіз змін, я хочу відступити на крок назад і пояснити, чому ця стратегія, вона, ну не те, щоб вона не здала, а чому вона дуже дивна. Дивіться, починаючи з 2011 року і враховуючи, що зараз 2024 рік, тобто останні 13 років в Україні практично щороку відбувалася податкова реформа. Тобто вводився спочатку податковий кодекс, потім вносилися зміни до податкового кодексу, потім знов зміни до податкового кодексу, потім покращення, потім спрощення і так далі. Тобто, що зроблено за останні 13 років реформ? Україна скасувала диференціацію, тобто ми в податковому законодавстві відмовилися від складної системи, яка передбачала багато різних ставок податків, багато різних видів діяльності, які оподатковуються в різних розрізах і так далі. Тобто Україна, в принципі, йшла шляхом спрощення, оскільки це було можливо. Уніфікація ставок податку з доходів громадян, зниження єдиного соціального внеску і так далі, і так далі. Тобто в нас зараз одна ставка на усі види доходів глобально, я маю на увазі усі розміри доходів, так правильно сказати, види ні, але якщо ви заробляєте мільйон, ви сплатите, наприклад, 18%. Якщо ви заробляєте 100 тисяч, тисячу гривень, ви сплатите ті самі 18%. Тобто ставка податку Немає диференціації. Єдиний податок так само умовно, знаєте, простий, тому що якщо відкинути зараз платників ПДВ, є перша, друга група, яка платить фіксований податок, є третя група, яка платить відсоток від обороту, і на цьому ми ставимо крапку. Тобто ми не ускладнюємо нічого. В результаті за 13 років реформ ми дійшли певної рівноваги. Як ви розумієте, останні зміни у оподаткуванні були досить нудні, там вже не було чого <laughs> коментувати, тому в нас накрилася, власне, ідея описувати детально зміни в оподаткуванні 2024 року, тому що крім зміни у розмірі мінімальної зарплати і змін, які за собою це потягнуло з єдиного податку, в принципі, нема що коментувати, перепрошуємо. Ось, але перед тим, якщо брати рік попереду, що змінювалося? Ресурсні платежі, акцизи і от таке. Тобто глобально ми кажемо, що фундамент податкового законодавства був не рухався вже. Вже закрутили ПДВ, вже закрутили все, що могли, знаєте, зробили всі гайки і так далі, але система була в певній рівновазі. Отже, що робити, якщо треба негайно затвердити національну стратегію доходів, а податкова система вже реформована, 13 років минуло, так? Отже, ну, треба, виходить, зібрану пірамідку розбирати в зворотньому напрямку. Тобто треба з простого робити складне. Треба з уніфікації і з якоїсь такої стабільності ставок податків, треба їх робити багато. Ну, щоб повеселитися, я так розумію. Отже, основна концепція, ну, за основу взята так звана польська модель оподаткування. Чому? Тому що Польща вдалася нашим якби керманичам, такою найбільш схожою за економічною якби картиною, зрізом населення, типом, ну, одним словом, ми схожі на Польщу, от так всім здається, тому давайте візьмемо польську модель. Я вам хочу сказати, що в Польщі успіх економічний продиктований не податками, <laughs> а українцями, які приїхали і влаштували собі життя і, власне, там, де приїхали. Тобто мені здається, що польський успіх все-таки побудували українці. Але зараз це в дужках. Давайте візьмемо, що ж там написано в цій стратегії доходів і що ми скопіюємо з польської моделі. Перший – це диференціація ставок податків з доходів громадян. Чудово. Давайте з уніфікованої ставки розберемо знову на різні ставки доходів. Давайте пригадаємо, що багаті люди повинні платити високі ставки податків.
зі своїх доходів. Що це означає диференціація? Ой, це дуже поширений європейський досвід в Європі, всіх диференційна ставка. Заробляєш вище одної суми, податок на стільки-то вищий, заробляєш більше такої, то суми, податок стільки-то вищий. Це дуже-дуже ускладнює роботу бухгалтерів, і люди працюють на декількох роботах, це все треба потім робити річний перерахунок, це так цікаво. Нарешті бухгалтерія щось заробить, да? А в усякому разі роботи буде більше. Тобто, <clears throat> чи є сенс диференціації ставок з податку доходів? На мій погляд, не в ставках справа, а в слабенькому розділі четвертому, який не дає права на видатки фізичній особі. Тобто фізична особа шарашить з усього доходу 18 плюс 1,5, ну в теорії. Чому люди не платять? Тому що вона несправедлива, ця система. У людини є витрати, і вони в нормальних країнах, з яких ми беремо приклад, вони враховані. Але ми беремо приклад тільки в тій частині, якій треба державі. Давайте якби доходи оподатковувати, а те, що люди там витрачають, це їхні проблеми, як нехай заощаджують. Отже, диференційована ставка, на мій погляд, помилка. У всякому разі, без суттєвої реформи розділу 4, який би враховував реальний економічний якби показник доходу громадянина з урахуванням певних його витрат. Бо в нас більшість людей заробляє на житло і їжу, і на одяг, і все три основні статті доходів. І якщо взяти ще додати до цього 20% податків, 30%, я не знаю, скільки там буде ця шкала. А суть в тому, що ну, багатшим ніхто не стане, а податкові тільки буде чого розважитися. Ну, крім того, я вже не мовчу про те, що стратегія передбачає такі дивні речі, як спробу коперсатися в рахунках громадян, отримувати якісь там доступи. Я вважаю, що це взагалі дурниця. І навряд чи це дійде до реалізації, але ми змушені згадувати цей момент, тому що є, знаєте, ентузіасти, я можу їх назвати ентузіастами, є люди, яким чомусь це дуже подобається. Я не знаю чому. Нехай. А далі, спрощена система, так само з уніфікації, давайте розвалимо це все і зробимо якийсь гібрид. Ну, хороша ідея. Юридичних осіб планує взагалі зняти зі спрощеної системи і, можливо, 24-й рік – це останній рік, який дає можливість компаніям перебувати на спрощеній системі. На мій погляд, це повна дурня. Я би навпаки, я б робила все з точністю до навпаки, я б розширювала діапазон, я б розширювала ліміти для спрощеної системи, я б розширювала кількість осіб, що має, ну, якби обороти, які можна мати, ставки піднімала, напевно. Я вам скажу, що люди, щоб не платити ПДВ в Україні, вони згідні заплатити навіть до 10% від обороту і не зв'язуватися з цим Ну, з цим, знаєте, рекетом. Я коротко скажу, ПДВ – це не оподаткування, ПДВ – це вибивання грошей з платників податків. Отже, навпаки, на мій погляд, спрощена система мала би більшу популярність, і люди би простіше сплачували вищий податок єдиний, але не зв'язувалися з ПДВ. Але в нас воно все якби добре. Значить, для юридичних осіб не буде варіантів спрощеної системи. Відповідно, welcome to real world. Да? Ми давайте всі будемо платити ПДВ, ну або хоча б робити вигляд, що ми його платимо, а реально віддавати виручку всю державі. А фізичні особи також дуже тисне тварина, <laughs> така тварина, як жаба, дуже тисне тих, хто рахує, скільки ж це не доплачують підприємці. Отже, якщо буде друга, третя група, якийсь гібрид з якимись ставками податків, умовно кажучи, від обороту, при цьому це ж стратегічна задача, стратегія передбачає, що підприємці повинні зберігати усі документи, вести повний облік. А, звісно, касові апарати, касова дисципліна. Я кажу, що першим, хто на цьому всьому заробить, це є бухгалтерія, тому що підприємці не мають ні часу, ні бажання, ні натхнення вести облік по документах. Більшості документів не існує. Як вони взагалі пропонують вести облік по документах, якщо половина економіки оперує грошима без документів, мені невідомо. Але дивіться, у якості резюме. Тобто стратегія взагалі має багато речей, ефективність яких під великим питанням. Я не впевнена, що грошей в бюджеті буде більше, але це травматичний буде досвід для більшості суб'єктів, які, знаєте, знаходяться в такому розслабленому режимі, подають там якийсь звіт, платять, не можу сказати, що платять мало, багато підприємців платять значні суми, якщо порахуєте від великого ліміту 5%, то це хороша сума, це до 10 тисяч доларів річний податок. Отже, я можу сказати, що це буде досвід вкрай негативний, але дивіться, система завжди знаходить рівновагу. Тобто, якщо всім піднімуть податки, ну тотально всім піднімуть податки, що відбудеться? Жоден підприємець не платить податки зі своїх грошей, а підприємці закладають все це в ціну послуг. Тобто, фактично, ринок відреагує якби кореляцію цін на послуги і так далі, чим якщо посилиться моніторинг доходів громадян, тобто, ну, що зробимо, будемо всі платити білі зарплати, всі будемо сплачувати всі податки, куди це ляже? На собівартість товарів і послуг.
Отже, я не бачу ніякої проблеми, крім одної, це називається перейти на оці рейки. Тобто буде період адаптації, прийдеться перерахунок зробити своєї бізнес-моделі, та прийдеться вивести все це з тих умов, які є зараз, на ті умови, які запропоновані, ну, тому що фактично не буде інших варіантів, і ви ж не будете закривати бізнес через те, що податки зросли. А відреагує, як фактично ціни піднімуть всі, ну і ми опинимось в якійсь новій реальності, але коли ви будете прораховувати вартість ваших якби товарів чи послуг для продажу, врахуйте, що витрати на бухгалтерію у вас так само зростуть, тому що бухгалтерам дуже багато всього передбачили: посилення, розширення, збільшення кількості звітів, спеціальні форми, спеціальні програмне забезпечення, яке дозволяє це все розшифровувати, спеціальні адміністративні, одним словом, бухгалтерів так само будуть за ними слідкувати, будуть їх карати за невідповідність певних там звітів. Одним словом, система бюрократизується, вона обростає такими, знаєте, ну тобто хащами. Ми з простих речей, з простої системи ми йдемо до ускладненої системи, до контролю, до посиленого моніторингу. Ми будемо замість, знаєте, як щоб зняти гроші свої з банку, ми повинні їх випрошувати. Так? Ми вже підійшли вплотну до цього моменту, коли треба пояснити банку, нащо тобі ці гроші. Що ти маєш гроші, тримай їх в банку, заощаджуй, капіталізуй, інвестуй, нащо тобі готівка, нащо тобі знімати гроші з картки, куди ти їх переказуєш і так далі. Тобто це все ознаки того, що немає більше у цінностях сучасного суспільства свободи. Свобода не є у цінностях. У цінностях є виконання правил і контроль. А це основне, що зараз люди повинні розуміти, коли вони будуть перекваліфіковувати свій бізнес до умов, які змінилися, до змін. Так. Отже, пильнуйте, пильнуйте ці зміни, не розстроюйтеся. Якщо будете знайомитися з аналітикою по стратегії, якщо ви палите, вам буде простіше, ви просто скурите пачку цигарок, ну, або постарайтеся просто абстрагуватися, тому що, ну що ж, стратегія буде прийнята, вона, здається, вже прийнята в базовому варіанті, вона буде реалізована, можливо, з якимись змінами, податки піднімуть, і нам з цим жити. Ну, що зробиш? Ну, що зробиш? Ну, нашим покупцям платити дорожче. Бізнес своє заробить, бізнес своє заробить, я в цьому впевнена. Отже, слідкуйте за нашою аналітикою. Ми будемо регулярно, регулярно.
Ми будемо регулярно знайомити вас з якомога кращими новинами, які взагалі можливі. На все добре, до побачення, зустрічі.